Хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру в мікрорайоні Виставка по вулиці Озерна, чотирнадцять А. Забудовник Діта. Сьомий поверх, шістдесят шість квадратних метрів. Квартира унікальна тим, що тут дуже гарний вид з вікна. Коридор майже десять квадратних метрів. Роздільний санвузол і роздільні кімнати. Одна кімната у нас тринадцять квадратних метрів, інша вісімнадцять. Шість квартир на поверсі. Будинок повністю обжитий. З усіх сторін є сусіди. два відсотки переоформлення. Вартість цієї квартири п'ятдесят вісім тисяч. Присутній торг. Телефонуйте або пишіть нам в особисті.